В приміщенні територіального центру відбулося засідання круглого столу «Вдосконалення діяльності правоохоронних органів та державних структур у
У нас вже є лектором обласного рівня. І, звичайно, знову ж таки, повторюся, розширення.
До даної проблематики.
напрямку запобігання насильства в сім'ї».
Звичайно, ми не бране дасть позитивні результати, і ми зможемо знайти можливі варіанти.
В даному заході взяли участь всі структури, які працюють в системі попередження насильства в сім'ї, зокрема представники управління соцзахисту, служби у справах дітей, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, кризового центру, управління освіти,
Ми зможемо багато зробити.
До цих цифр до органів виконавчої влади направлено тридцять.
лікарні, суду, міліції.
Саме з метою запобігання вчиненню насильства в сім'ї, привернення уваги суспільства до даної проблеми щороку в Україні проводиться широкомасштабна акція «шістнадцять днів проти гендерного насильства». І сьогоднішня наша зустріч відбувається саме в рамках зазначеної акції. Метою організованого засідання є консолідація зусиль всіх соціальних та освітніх структур міста для вирішення проблеми насильства в сім'ї, яка вже давно стала соціальною проблемою і потребує комплексного вирішення. Саме тому ми сьогодні будемо говорити і про законодавство, про організацію роботи по даному напрямку в нашому місті, відстежимо вплив соціальних чинників на зростання рівня насильства. Сподіваюся, що сьогоднішній захід сприятиме поглибленню розуміння нами даної проблематики, оптимізації взаємодії органів та установ та подальшому вдосконаленню роботи щодо запобігання насильства в сім'ї.
Таке явище, як насильство в сім'ї, воно притаманне не лише в Україні, а й багатьом країнам світу із розвиненою економікою, і структурами, і так, і тому подібне. Ми розпочали чи не першими, мабуть, не лише в області, а й в Україні, тому що в багатьох питаннях на той час, дві тисячі перший листопад прийняття закону, дві тисячі другий у нас вже активно діяла Рада з питань попередження насильства в сім'ї, до складу якої входили і працівники правоохоронних органів, всі соціальні служби, і лікарня і так далі. В той час, в дві тисячі другому, коли ця проблема в Україні фактично стояла на вирішенні нульовому, ніхто над нею не працював. На той час в Старокостянтинові уже в дві тисячі, на початку дві тисячі третього року сесією міської ради прийнялося рішення про створення Старокостянтинівського міського ради, Староконстантинівського кризового центру. Хоча, я кажу, багато хто також був проти і говорив про те, що в такому містечку, як Старокостянтинів, про створення якого кризового центру може йти мова. Пройшло десять років, більше десяти, з дві тисячі третього, коли нам вдалося, знову ж таки, працюючи спільною командою, з залученням усіх структур, і охорони здоров'я, і правоохоронних органів, і освітянських закладів, нам вдалося розвинути напрямок на дуже високий рівень. І я це можу впевненістю сьогодні сказати. І хочу сказати, що в місті діє система роботи щодо і попередження насильства, і превентивних заходів.
Законодавчою базою для діяльності правоохоронних органів внутрішніх справ є Закон України про попередження насильства в сім'ї. Регламентуються функції працівників міліції статтею шість цього закону, а також наш спільний наказ. Ще тоді було управління у справах сім'ї, молоді і спорту, зараз вже Департамент соціального захисту, наказ номер тридцять один тридцять один дроб триста вісімдесят шість дві тисячі дев'ятого року. В відповідності цих законодавчих актів працівники міліції виявляють прояви насильства в сім'ї, документують факти насильства, притягують до адміністративної відповідальності, беруть на профілактичний облік насильників або правопорушників, як правильно було би сказати, здійснюють профілактичну роботу, також виносять офіційні застереження, захисні приписи. Ну і в залежності від того, вже як правопорушник виправляється чи не виправляється, направляють в подальшому їх на корекційні програми.